Друзі, видаємо автомобіль клієнту. Це Jeep Cherokee 2020 року в комплектації Altitude, який ми придбали за 4975 доларів, але це все не важливо. Важливо ось що. В нас пошкодження були по передній частині. Ми замінили бампер, його перефарбували і передню водійську дверцяту. На цьому все. Так, справді тут була невеличка м'ятина, якщо ви пам'ятаєте, ми його зустрічали. По комплектації у нас безключовий доступ, двигун 2,4 літри, передній привід, всі склопідйомники, шкіряне мультикермо, пробіг, як бачите, 97 тисяч кілометрів. Також у нас комбіноване сидіння, шкіра, тканина, також електропривід, середній екран мультимедії, кондиціонер, автоматична коробка передач, рейлінги на даху. Дуже гарне поєднання, білий, чорний, з чорними дисками, також і задні парктроніки в багажнику. В нас тут лежить комплект гуми, який до нас приїхав ще зі Штатів. Також, як бачите, мастило ми зробили ТО. І деякі елементи підвіски також тут були замінені. Вирішена ставка на аукціоні 4975 доларів, пробіг 60 тисяч миль і дуже гарний автомобіль для нашого клієнта в гарний бюджет. Друзі, якщо вас цікавить купівля автомобіля зі Штатів, ви знаєте, що робити. OTS Logistics, чекаємо в нашому автосалоні або ж пишіть нам в Дірект.